Частину скверу під стоянку для нових автобусів. У Рівному планують розширення автомобільного парку «Рівне Електроавтотранс». Як зазначає Руслан Гудима, начальник департаменту інфраструктури та благоустрою, перевагою земельної ділянки загальною площею до 450 метрів квадратних є те, що через неї вже проходять дві дороги, які можуть слугувати виїздом. Таким чином, залишиться лише зрізати до 20 дерев та зробити асфальтоване покриття, що значно зменшить витрати. Загалом там прагнуть розмістити 20 нових автобусів, про закупівлю яких йшлося восени минулого року. Наразі вони вже прибули у Рівне. Також розповіли, чи буде в разі потреби розширення цієї ділянки.
Дана ділянка вже не має можливості розширитися ні в якому напрямку, бо з одної сторони інші підприємства, з другої сторони вже житлові будинки. Або розширення подальше за рахунок парку, якщо буде така необхідність, і знову ж таки питання можливості будівництва нового парку.